Стала відома ймовірна причина звільнення Патріка Ван Леувена з посади головного тренера «Шахтаря». У колишнього наставника гірників були не найкращі стосунки з лідерами команди. Зокрема, Ван Леувен не знайшов спільної мови з Тарасом Степаненком, Георгієм Судаковим і Ярославом Ракицьким, повідомляє Спортуа. За інформацією джерела, футболістам не подобалося ставлення тренера до гравців, втрата статусу основного виконавця Артемом Бондаренком, а також поблажливе ставлення Ван Леувена до новачків, які прийшли в клуб за його протекцією. Доля поєдинків третього та четвертого турів Ліги конференцій між Зорею і Макабі Тель-Авів поки що невідома. Зоря пропонує ізраїльському клубу два конкретні варіанти, повідомляє Тато таке. Перший – перенести матч з Тель-Авіва до Любліна і зіграти обидва поєдинки в Польщі. Зоря вже навіть домовилася з владою Любліна про організацію матчу 26 жовтня. Луганці готові надати Макабі логістичну підтримку з пошуками дислокації та умов для тренувань. Другий – поміняти місцями виїзний та домашній матчі. Тобто спершу зіграти в Любліні, а через 2 тижні, якщо ситуація в Ізраїлі зміниться, приїхати на виїзний поєдинок. Якщо бойові дії в Ізраїлі не припиняться, набирає чинності варіант 1. Але є проблема, Макабі взагалі не хоче грати 26 жовтня. Ніде. Ізраїльтяни вимагають перенести матч третього туру на початок листопада. Такий варіант не влаштовує вже Зорю, адже у команди Валерія Кривенцова в цей період дуже насичений календар в УПЛ, матч Кубка України та ще одна гра проти Макабі. УПЛ обрала найкращих гравця та тренера у вересні. Найкращим гравцем вересня в УПЛ був визнаний хавбек Кривбаса Максим Задерака, повідомляє офіційний сайт ліги. А Юрій Вернидуб завдяки успішним виступам Кривбаса досить очікувано став найкращим тренером місяця. Україна вирвала перемогу над Англією у драматичному матчі відбору Євро 2025 у 21. Волошин на 31-й хвилині відкрив рахунок. Наприкінці першого тайму Очередько зі штрафного подвоїв перевагу. На 67-й хвилині Мадуеке скорочує відставання, а на 89-й хвилині Кресвел, здавалося б, встановив остаточний рахунок. Але на 94-й хвилині Волошин ударом у дальній кут приносить Україні вольову перемогу з рахунком 3-2. Кривбас оголосив про підписання чергового легіонера. Аду підписав з криворіжцями контракт на 4 роки і виступатиме у команді Юрія Вернидуба під номером 80. Збірна України здобула вольову перемогу у відбірковому матчі проти Мальти. Перший тайм почався не дуже вдало, вже на 12-й хвилині Мбонг прокинув м'яч між ніг Трубіну 0-1. Відігратися наша команда змогла наприкінці першого тайму. Судаков виконав простріл у воротарський майданчик, нікого з наших там не було, але захисник зрізав м'яч у власні ворота 1-1. А вже за декілька хвилин Довбик з пенальті забиває другий гол у роздягальню. В другому таймі збірна України заграла активніше, внаслідок цього змогли забити третій гол, це Мудрик дальнім ударом влучно поцілив в ворота. 3-1. Друга поспіль перемога нашої збірної.